На життєві практичні теми з досвідченою людиною. Поділіться, будь ласка, з нами, про що ми будемо говорити сьогодні.
Ми сьогодні будемо говорити про настрій, про такий бойовий дух, про той настрій, який ми в собі підтримуємо на протязі повсякдення, на протязі дня. І як ми це, як ми допомагаємо собі підтримувати бажаний настрій, і в якому настрії ми перебуваємо частіше.
Дуже цікава така життєва практична тема, нагальна, я би сказав. Ну, взагалі, настрій – це така річ нестабільна, ми знаємо, і в кожному дні він може змінюватися. Можливо, ви захочете на початку поділитися своїм якимось особистим досвідом за останній період життя, що в вашому житті було і що підіймало вам настрій.
Ми кажемо, підіймало настрій, бо не тільки на проті-, ну, не тільки кожен день різний настрій. Настрій може на протязі дня змінюватися багато разів. І у нас є той настрій нам звичний, да, в якому ми більше залипаємо, в якому ми частіше перебуваємо. Хтось частіше буває такий обтяжений, пригнічений, а комусь вдається більш, більшу кількість часу бути радосним, да? А хтось сумує, а хтось дивується. І це пов'язано з нашими звичками, бо наш настрій – це не тільки наша реакція на те, що відбулося, а це ще наша звичка реагувати певним чином на ті чи інші обставини, і наша звичка проживати оці наші реакції, оці наші почуття. І оскільки зараз, ну, реально важко підтримувати в собі позитивний настрій і, і бути в такому піднятому дусі, і більше, ніж коли б то не було, треба докладати зусилля на те, щоб, щоб триматися, щоб триматися, ну, таким стабільним, наповненим, спокійним, урівноваженим, позитивно урівноваженим. От це завжди завдання, воно, знаєте, бур'яни вони самі ростуть, а культурні рослини треба вирощувати. І це треба вирощувати в собі. Тому що чомусь важкі почуття, такі, які ми називаємо негативні, вони в нас якось самі з'являються, і ми їх довго проживаємо, ми про них часто говоримо, ми там жаліємося один одному, ділимося, скаржимося, претензії якісь пред'являємо. І це у нас виходить зачасту набагато краще, ніж радіти і захоплюватися, і ділитися позитивним, і бачити один в одному те добре, що нас гріє, що нас тішить. І не тільки бачити, а говорити про це. Бо ми тішимося якось на самоті, ну або в такому тісному колі, а скаржимося дуже гучно і дуже на загал. Пропоную замінити, пропоную поміняти, пропоную гучно Захоплюватися гучно, тішитися чим гучно, щось бачити хороше. А те, що нас гнітить, те, що нас засмучує, те, що, те, в чому нам важко, то є психологія, є психологи, їх кожен день більше, тому що дуже багато у нас є зараз навчань для психологів. Запрошую, запрошую, шукайте собі психолога, телефонуйте, шукайте методи психологічні, щоб опрацювати оті важкі почуття, ті важкі настрої, ті важкі емоції, і не жити в них постійно, і не втягувати в них наших ближніх.
Дуже дякую за поради, такі життєві і практичні, Ксенія Василівна. Слухаючи вас, я зрозумів для себе, що настрій в якомусь сенсі, ну, в принципі, так і є, це вибір людини. Від людини залежить, як вона піде далі, як вона буде сприймати ті чи інші обставини. Зараз хотів би для всіх, хто зараз дивиться і чує нас, сказати, що ви також можете зателефонувати прямо зараз, прямий ефір. Можливо, ви захочете поділитися якимось своїм досвідом або якимось методом, стратегією, як ви підіймаєте та підтримуєте настрій в своєму житті, що ви для цього робите, як ви виходите, можливо, з критичних ситуацій. І також хочу сказати, що прямо зараз нас можна подивитися на YouTube-каналі і там залишити свій коментар, свій відгук, можливо, написати якесь питання. До речі, ми ось наразі вже маємо телефонний дзвінок, до нас телефонує Лариса зі Львову. Лариса, вітаю, ви в прямому ефірі.
Дуже вітаю Ксенію Василівну, таку поважну людину, а, таку християнського психолога, просто я в захваті. Ну, що я хочу сказати, настрій, дійсно, він змінюється, але коли людина спокійна у Господі, спокійно прокинулася, помолилася, вона знає, що Господь її охороняє, вже є велика охорона, великий такий засіб, ну, як то <laughs> сказати, да, да, вот.
Для духовного зростання.
То коло, коло духу, коло його духу, коли він казав, лишаю вам духа утішителя, не засмучуйтесь, я вже його лишаю вам. Будь ласка, будьте спокійні, я ж я його залишив, якщо от я не піду, я вам його не залишу. І от в мене така думка до всіх слухачів і до Ксенії Василівни, поважної людини, і ніколи не треба впадати у віру. У самих скрутних ситуаціях Господь із нами. Він як наша охорона, як наша скеля. І ви знаєте, як я почула ваше ім'я Ксенія, воно мені дуже подобається. Ну, і, і я взяла стих, написала, вибачте, можна дві строчечки прочитати для вас особисто?
Лариса, будь ласка.
Вот. І я просто, ну, щось на мене таке найшло, і ось зараз пишу вірші, ну, не знаю. Що це повернулося до тої поезії.
І от перед святом Воскресіння нашого Господа мені таке от було видіння якесь через наші розмови, через наше спілкування. І я написала: «Гроб твой пуст, наш Иисус, ты воскрес на небесах, и святой душой ты не погас, явился в теле, в духе жизни новой, что нас зовет вырваться с неволи и рабства и греха. Святые раны на ногах, святые раны на руках и окровавленный венец. Но это не конец, а начало нового мира в познании великой борьбы добра и зла. Отдели, пожалуйста, Иисус, овечку от козла».
Дякую за вірш, Лариса, дуже такий цікавий і чудовий.
Дякуємо.
Я почув таку важливу пораду не впадати у відчай, було сказано.
Да, але не впадати в відчай – це така потужна, да, це звучить хорошо. А якщо людина прокинулася і в неї такий стан відчаю, вона, ну, не є наповненою, вона не є сильною, то от якраз молитва – це є одна з таких чудових стратегій, яка допомагає підтримувати в собі позитивний настрій і підтримувати своє таке духовне, духовне таке своє міцність, певну. І є молитва, і ми ще чули, що е, є вірші. Вірші – це теж певний інструмент, це теж певна стратегія підтримувати в собі творчість. Є музика, є співи, є танці, є, не знаю, вишивка, є малювання. Люба творчість, люба творчість допомагає нам згармонізуватися. У кожного є свої пріоритети, хтось щось більше любить, хтось більше буде любить малювати, хтось більше любить звук, музику, хтось більше рухається, але це і спорт сюди ж, це теж це спосіб згармонізуватися, це спосіб оцей свій внутрішній такий, такий злам, роздрайв привести до, до якоїсь цілісності. І це треба використовувати. Кожен для себе має знайти свої стратегії, свої способи зцілюватися. І сам для себе, і для ближніх. Бо є стратегії не тільки особисті, а вони можуть бути і такі е, колективні. Е, я колись вже говорила, можу поділитися, у нас з моїми подругами є традиція, ми кожен раз е, зізвонюємося по телефону і п'ємо таку каву з подружками. І ми ділимося, як почався ранок, ми підтримуємо себе на той день, який буде, ми спілкуємося. І Ми допомагаємо одна одній налаштуватися на, на краще, згармонізуватися з вірою в сьогодні і з вірою в завтра. І це може бути і молитва під цю каву, і це може бути і пожалітися, це може бути і похвалитися, і може бути щось, щось, якась порада, якщо потребує. Ми навіть інколи співаємо. Тому раджу свої традиції, які вам вони до душі западають, створюйте такі традиції, які вас підтримують.
Зараз, слухаючи вас, я теж подумав про музику. У мене є дома гітара, і коли в мене є час, у мене виникає бажання сісти, просто пограти і поспівати. Я помітив, що я отримую певне задоволення, певне таке відчуття радості саме від того, що я можу, ну, звичайно, це переді мною і перед Богом, я співаю, і це якби в формі молитви виявляється з однієї сторони, а з іншої сторони, сам псалом зазвичай наповнений такими словами надії, словами такого «не впадаю в відчай», ну, ось з такого, з такої опери, можна сказати, і просто міркування над цими словами, вкладання в цього в душу свою, і спів цей, і гра на гітарі, вона теж піднімає настрій, можна сказати, підтримує в якомусь сенсі. А також я ось думав про себе зараз, а що мені піднімає настрій, і є декілька сфер. Ось мені, наприклад, подобається зустрічатися з друзями, просто щоб поспілкуватися. Це може бути просто один друг, таке спільне, близьке спілкування, довірливе. Також, наприклад, мені підіймає настрій, коли ми з слухачами спілкуємося в інтерактиві. І я помітив, що в основному це моменти пов'язані з спілкуванням. Тобто, можливо, мені, як людині, просто треба спілкування з людьми. Зараз я просто аналізую себе під час нашого такого спілкування. Ксенія Василівна, ось ми говоримо про служіння іншим людям. Часто буває так, що ми, віддаючи іншим, самі отримаємо щастя. Але буває і так, що людина, багато часу витрачаючи на інших, можливо, забуває попіклуватися про себе, і це може перевантажувати її. І виникає питання, ну, треба піклуватися про інших чи про себе, чи потрібен якийсь баланс, щоб цей настрій не втратити.
Ну, ми маємо розуміти, що що б ми не робили, у нас є в тому вигода, певна. Навіть якщо ми страждаємо, і у нас є звичка страждати. Це страждання не тому, що у нас відбулася подія, прямо зараз у нас відбулася втрата чи горе, і ми страждаємо, це, це така нормальна реакція. Але якщо людина по життю така бідкається, і вона така вибирає страждання, як, як така провідна емоція, провідна мелодія життя, в цьому є вигода. Дуже вигідно бути бідненьким, дуже вигідно бути ну, таким, щоб тебе пожаліли. Тоді тобі не треба нічого змінювати в житті, не треба брати на себе якісь там додаткові обов'язки, не треба створювати собі настрій позитивний, щоб ним можна було поділитися. От. І ми зачасту, ну, ми не звертаємо на це уваги. Ця вигода у нас несвідома, ми не усвідомлюємо її. Але варто подивитися, чому я так багато в цьому стані провожу часу, чому я життя проживаю саме так. Тому що е, коли ми витрачаємо надто багато на інших, е, зачасту буває, що нам самому з собою не, не дуже. І нам чи страшно, чи, чи гірко з собою наодинці. Ми коли лишаємося на самоті сам з собою, нам там не подобається, і ми втікаємо допомагати іншим. Але ми не можемо дати щось, чого ми не маємо. Ми даємо те, чим ми наповнені. І якщо мені з собою на самоті гірко, то я можу тільки цю гіркоту передати, навіть якщо я думаю, що я допомагаю, передаю любов. Горщик може виплеснути те, що, чим він наповнений. Треба наповнитися любов'ю, щоб можна було віддати цю любов. Треба бути спокійним, щоб можна було людину підтримати і поділитися цим спокоєм. Треба бути, там, навчитися справлятися з якимись ситуаціями, щоб можна було іншому сказати, ну, з такою ситуацією я справляюся отак. Можливо, це для тебе буде чимось корисним, а можливо, ти придумаєш свій засіб справитися з такою ситуацією. Тому ми одне й те саме можемо робити з позиції такої жертовності, такого рабського стану, коли для себе нічого не лишається, коли ми віддаємо більше, чим ми можемо віддати, чим у нас є бажання, ми чомусь себе примушуємо, ми думаємо, що якщо ми цього не зробимо, то світ зупиниться і більше ніхто того не зробить. І ми, коли даємо так багато, ми вимагаємо дуже багато навзаєм. У нас починається тоді претензія, що нам невдячні, що ми так багато витрачаємо, а нам нема зворотнього зв'язку, нам навзаєм не роблять того, що ми би очікували. І це псує стосунки, і це наше давання, воно занадто важке для тих, кому ми даємо. Якщо це давання має ціною позбавити себе щастя, то нашим дітям, нашим близьким це не треба такою ціною. Вони не можуть нам скомпенсувати, дати те, що ми собі не можемо дати. От якщо ми не можемо себе полюбити, якщо ми не можемо дати собі раду, якщо ми увагу собі не можемо приділяти, ми очікуємо, що це замість нас зроблять ті, кому ми приділяємо увагу, кому ми жертвуємо свій час, своє життя, свої зусилля. А вони не можуть, бо у них є своє життя. І якщо ми допомагаємо, ну, нормально. А якщо ми очікуємо, що вони будуть жити задля нас, ну так це ж наш вибір жити задля когось. А очікувати, що хтось такий самий вибір зробить задля нас, ну, ніхто не зобов'язаний, ніхто нікому нічого не зобов'язаний. Це ми вибираємо, як ми живемо. І ми можемо вибрати страждати а ми можемо вибрати радіти. І це не значить, що ми не будемо, якщо ми вибрали радіти, це не значить, що ми не будемо сумувати, чи ми не будемо горювати в якихось певних умовах, тому що якщо є горе, ми горюємо. Але можна взагалі по життю переважно жити стражданням, а можна переважно жити радістю, занурюючись в якісь почуття, там сум, горе, на якийсь час, поки ти проживеш це почуття, тоді знову повертатися в радість. А можна жити в стражданні, занурюючись в почуття радості інколи, час від часу, і знову повертатися в страждання. Це наш вибір, це питання. Ми можемо цим керувати, ми можемо це обирати. Так, це звичка, це робота, це навичка, це пропрацювання своїх травм дитячих, це вирішення своїх проблем. І зачасту ми самі не можемо впоратися. Ми потребуємо допомоги. Ну так допомога є, просто треба і звернутися за тією допомогою. Психологи працюють, я запрошую.
Дякую за запрошення, Ксенія Василівна.
Телефонуйте.
<laughs> У мене виникло питання. Ось, е, наприклад, буває таке, що людина хоче допомогти іншій людині і від цього дійсно отримує щастя. Але чи може бути таке, що інша, одна людина служить іншій, і насправді їй це приносить не користь, а якусь, ну, можливо, негативний буде вплив? Чи є такі ситуації?
Я думаю, що ми всі їх спостерігаємо зачасту. Тільки вранці сьогодні чула, що матуся для своїх дорослих дітей все життя покладає на те, щоб готувати їм сніданок, дбати про них і живе з ними, хоча в неї є її квартира, і це дітям обтяжливо, і їм стільки турботи не треба, бо вони не вільні під цією, знаєте, така любов, така удушаюча така, вони не вільні від, від, від такої кількості турботи. І коли говориш з матусею, що е, ну, може, ти щось присвятиш собі, знайдеш для, для, для себе якісь реалізації, якесь щось для себе в житті. Вона каже, я ж так не можу, в мене ж діти. Ну, то діти дорослі, вони стільки не потребують. Ну, то ж я мама, я буду почуватися поганою мамою, якщо я не буду це робити для своїх дорослих дітей. І ми так робимо своїх дітей інвалідами. Ми так робимо ближніх своїх. Коли ми робимо за людей, за дітей те, що вони можуть зробити самі, ми обкрадаємо їх, ми обкрадаємо їх на оцю впевненість, що вони можуть з цим впоратися, що вони можуть подолати, що у них все получається. Ми, так, ми собі набуваємо, я краще, ніж ти це зроблю. Я, можливо, але ми обкрадаємо наших ближніх на те, що вони прожили свій досвід, своє життя, набули свої перемоги, зробили свої помилки, зранилися через свої якісь рішення, виправили ті помилки, зцілили себе. Це все дуже потрібний досвід. І якщо ми з любові до ближнього начебто живемо за нього, його життя, ми обкрадаємо ближнього і ми робимо наших ближніх, ну, такими інвалідами. Бо зразу це здається досить зручно. Ну, зручно, коли е, мама там бере на суб-, на себе весь побут, а ти можеш бути вільним від цього. Але приходить час, коли ти стикаєшся з тим, що цей побут, м, мама, нема мами поруч, і цей побут, він тобі незвичний, і він занадто тобі важкий, він занадто тебе обтяжує. Бо в тебе нема досвіду, нема своїх е, стратегій, шляхів впоратися з цим, да? І впоратися мимохідь, не помічаючи, приходиться дуже багато складати. Або, наприклад, жінка дуже багато взяла на себе відповідальності. Так, чоловікові зразу зручно. Їй подобається, нехай вона буде більш активною, а я відпочину, я там же ж хожу на роботу, то вдома я можу полежати на дивані, подивитися там щось в комп'ютері, пограти в якісь там комп'ютерні ігри або ще що там. А дружина, ну їй же подобається займатися, ну нехай займається, вона розумничка. Але тоді приходить момент, коли те, що вона брала для себе, за неї забагато, заобтяжливо, вона вже не може це тягти так довго, вона починає ображатися, пред'являти претензії. В неї зникає те, за що вона може поважати свого чоловіка. А у чоловіка зникає те, за що він себе може поважати. Тому що з одного боку зручно бути пасивному, а з іншого боку, е, наша всередині у нас однаково є, ну, такий вимір, чого я вартий, що я роблю, да, моя цінність. І тоді, коли мені нема за що себе поважати, а мене тут з іншого боку до мене є багато претензій, просто руйнуються стосунки. І те, що могло б бути на радість для двох, те, що могло б бути складати наше довго і щасливо, воно просто розпадається. Тому що невитриманий баланс, не, воно щось викривилося. І ми замість того, щоб його поладнати, вирівняти, передивитися, розмовляти, домовлятися, е- проговорювати, ми вибираємо відмовитися і шукати собі щось інше, більш відповідне мені на зараз. А люди, вони, ми, ми всі живемо по своїй якійсь синусоїді, в своєму ритмі. Ми не можемо все время бути близькими, синхронізованими один до одного. Якийсь час ми ближче, тоді ми кожний по собі там щось в своєму житті розходимося десь, тоді знову зближаємося. Це нормально, бо ми індивідуальні, ми кожен живемо своє життя.
І якщо де тільки розійшлися, відмовлятися і шукати собі щось, що нам зараз е, відповідне, ну так це теж тимчасово. Тоді все життя живеш, перескакуючи від одної близькості до другої близькості, і врешті-решт ти лишаєшся абсолютно самотнім. Причому самотнім можна бути і в натовпі, самотнім можна бути і в родині. Ти просто лишаєшся самотнім, тому що ти не готовий лагодити, ти не готовий вибудовувати своє щастя. Тому що людина сама, сама відповідає за своє щастя. Не можна перепоручити комусь, щоб він забезпечив мені щастя. От, не знаю, вийду я заміж, і він вирішить всі мої проблеми. Ну, не буде так. У нього є свої проблеми, у нього є своє життя. Можливо, він допоможе тобі щось вирішити, але при цьому він буде очікувати, що ти допоможеш щось вирішити йому навзаєм. Не буває так, що хтось е, зробив мене щасливою. От я не вмію бути щасливою, а хтось прийшов і зрозумів, як мені бути щасливою. Ну, якщо я не знаю, що мені робити, щоб бути щасливою. Хто ж зуміє зрозуміти це краще, ніж я? Хто ближче мені, ніж я? Хто мене знає більше, ніж я себе знаю? Тому це відповідальність і, і це докладання зусиль, який у тебе сьогодні настрій. І якщо прокинувся в поганому настрої, ну, приділи трошки уваги більше, щоб виправити цей настрій своїм способом. Я сьогодні по дорозі сюди звернулася до чоловіка, який у мене якраз настрій був такий неприємний, нестабільний, такий, такий якийсь дуже розтріпаний. От, і я подивилася, бачу, стоїть чоловік. І він такий, такому, на такому позитиві, такий приємний дядько. Я до нього причепилася, він в навушниках. Кажу, скажіть, що ви слухаєте? Що дає вам настрій? Він каже, та музику собі слухаю. Кажу, поділіться яку? Та в мене багато, то, то я для себе. Ну, кажу, поділіться зі мною, мені треба. Він каже, ну, от ви Квін слухаєте там, ну, звісно, слухаю, тому що це нашого покоління музика, а ми з ним десь однолітки приблизно. І він мені дав ідею, я знайшла цю музику і послухала. Тоді знайшла іншу, яка більше відповідна моєму настрою. І за півгодини я вже набула от цього позитивного настрою, я вже налаштувалася, я вже згармонізувалася, і вже в мене е, такий зібраний став стан, робочий, нормальний, де я можу цілий день на цьому стані рухатися. Тому м, знайомтеся, радійте один одному, е, будьте відкритими, будьте щирішими, будьте такими щедрішими на, на якісь душевні, на посмішку, на те, щоб побачити в ближньому щось хороше, на те, щоб про це сказати так, щоб ближній це почув. Знайомим і незнайомим, ближнім і дальнім. Просто кожен настільки зараз відмежований, і цьому і підштовхує і ковід, і війна, і інтернет, і оці окреме спілкування, що ми настільки вже відмежувалися один від одного, що ми знаходимося, ну, в транспорті чи десь серед людей, і кожен знаходиться сам по собі наодинці. І ми, може, зауваження зробимо радше або критику якусь, а от зробити комплімент чи сказати людині щось добре, чи те, що тобі в ній сподобалося, ми якось настільки вже відвикли, а цього дуже не вистачає. Слова доброго, доторку, за руку взяти, за плече. Ну, ми дуже роз'єдналися, тому це теж про хороший настрій, про, про контакт, про відкритість, про, е, не знаю, добре слово, приємну посмішку, про комплімент, про доторк, про е, от потискаємо руки, да? Це ж теж про настрій і про обмін, і про визнання.
Так.
Ну, можна, можна не тільки руку потиснути, можна доторкнутися до людини, коли ти щось говориш. Я не кажу кидатися на людину, обіймати, можливо, це не всі готові. Але можна запитати, чи можна я тебе обійму. Якщо людина готова, можна обіймати. Але обіймати теж можна по-різному. Можна давати, коли обіймаєш, а можеш, а можна брати, коли обіймаєш, отримувати, що тобі дадуть. І це теж важливо, якщо вже ти е, якби просиш про обійми, то е, спробуй зразу дати в обіймах, огорнути своєю любов'ю. А тоді, можливо, навзаєм, і, можливо, це не відбудеться одразу, бо ти вже готовий, а у людини тільки запитав, вона ще, ну, якби не налаштувалася на це. Але якщо ти даси собі е, тридцять секунд, ти відчуєш цей зворотній зв'язок тепла. Тому і треба взагалі бути, ну, не знаю, треба докладати, зараз особливо треба докладати зусиль, щоб триматися в, в такому позитивному, конструктивному настрої, і щоб ділитися цим, і щоб е, бути ріднішими один до одного, навіть якщо ми абсолютно не знайомі.
Не можна не погодитися, особливо з останніми словами, тому що зараз дійсно це дуже важливо. Увага! Звичайний дотик, який може дійсно підняти настрій і взагалі змінити день, як ви привели із свого прикладу.
Так.
Ксенія Василівна, дуже дякую вам за такі практичні поради. Дорогі радіослухачі, я думаю, ви почули про це, що можна зателефонувати до нашого ефіру. Можливо, у вас є якесь питання, не обов'язково на сьогоднішню тему, а просто по житті. Вас цікавить, щоб Ксенія Василівна поділилася В наступних програмах, то ви можете зателефонувати, запропонувати якесь питання, якусь тему, і ми будемо їх підіймати. Ну і також я зробив для себе такий висновок, що кожен повинен взяти на себе відповідальність за свій настрій, тому я постараюсь це зробити. Ну а при потребі також буду просити допомоги. Дякую вам, Ксенія Василівна. Нагадую, що це була програма «Як вижити? Поради психолога». Сьогодні ми говорили про настрій. Дякую вам за вашу присутність.
Дякую вам.
Ви прослухали передачу «Як вижити. Поради психолога» від Ксенії Мінаєвої.